Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Та я не знаю, що так сказати. Готувались дуже добре. У нас були деякі, можливо, проблеми в команді, і якось такої командної гри не було. А цей матч мені здався дуже гарним по командній грі, по віддачі. І дуже-дуже сумно програвати такі поєдинки. Що сталося в кінці, не знаю, якось командна хімія начебто була, але щось в захисті десь губили гравців. Я вважаю, що це перша гра така, тому що, ну, така хороша для нас гра, тому що програли лише одне очко. І якщо ми зараз трішки краще почнемо у захисті грати, не втрачати своїх гравців, то я думаю, я думаю, що ми виграємо. А так, дуже прикро. Не знаю, якби гра непогана була, але на останніх секундах, можна сказати, програли, це завжди дуже неприємно.
Вітаю Луцьк зі святом баскетболу. Що касається гри, да, була рівна гра, така гра нравиться вболівальникам. І, да, важко програвати ці ігри, ну це ну, такий день, тобто десь потеряли фокус, десь потеряли е, концентрацію, підбір, не забір, не забросили легкі очки. Тобто воно потрохи-потрохи все так складувалося. Ну, був шанс виграти матч, ну, тобто, ну, ми, трохи нам не повезло в кінцівці. Треба такі м'ячі, да, такі заслони більш концентруватися. Ну, нічого, будемо працювати і намагатися справити ці, ці помилки, які у нас сьогодні були.
Чи задоволені ви тим, як команда виглядала у боротьбі, тому що от в суперника дуже така потужна передня лінія, так, досвідчені бігмени. І от здалося, принаймні в кінці, статистика говорила про те, що не поступалися в боротьбі, так і в боротьбі за щит в тому числі.
Ну, Черкаси дуже добра, велика команда. Ну, в один цифри, мабуть, не все, то, що є в цифрах, не, на, на майданчику, не все так происходить, як хотілося б. Тому що математика науч, наука точна, а тут є нюанси, є людський фактор. Поэтому старались, боролися, ну, опит є опит, і опит їхніх е, великих гравців в кінці сказався.
Безперечно, за рахунок характеру, за рахунок характеру, за рахунок, за рахунок досвіду. Досвіду, можливо, десь в кінцівці він сказався на нашу користь.
Тобто індивідуальні маленькі моменти були виграні в протистояннях один на один завдяки досвіду. Наприклад, той же останній, останній забитий м'яч, зайнята позиція, пас. Тобто, але треба розбирати більше, як ми до цього довели, до останнього кидку. Слава Богу, переможного. У нас жах сьогодні на своєму щиті, багато програних підбирань. І Одеса зловила нас, треба визнавати, на зміні захисту. Тобто персональний захист, зонний захист постійно змінювали. І трішки ми сьогодні не розібралися, але варто сказати, що такі перемоги теж іноді потрібні, з них можна досить багато чого корисного винести. Тому сьогодні перемогли. Всіх вітаю. Низький уклін Збройним силам України за те, що маємо, маємо шанс, маємо можливість займатися своєю улюбленою справою і готуємось на завтра.
В першу чергу вітаю свою організацію, своїх хлопців з перемогою, яка б вона не була, грали дуже погано, але перемога є перемога.
Перед вами був гравець Нікіта Руслов, він відзначав, що дуже багато боротьби програли. Чи розмовляли вже щодо цього зі своїми підопічними?
Так, так і є, так. Да. Фізичну боротьбу програли. Але добре, проявили характер, інколи такі перемоги теж потрібні, тому є один позитивний момент, що в нас є якийсь характер. Але так не можна. Гра сорок хвилин і потрібно грати всі сорок хвилин, витримувати боротьбу фізичну і стояти на своїх правилах. Сьогодні і одного, і другого не було. Але добре, ми рухаємось далі, нема часу щось, щось сказати і таке, таке інше.